Покажи, яке ти знайшов яблучко. Вау! Яке гарне, так? Можемо додому взяти.
Мама. Мама.
І що це? Яблучко і жолудь, так? <laughs> Піди ще щось пошукай. Це от.
Мама.
Всім привіт! Ми тут вийшли з Тьомою погуляти, і я вже раза три намагаюся щось зняти за сьогоднішній тільки день, і я не знаю, що говорити. <laughs> Я не знаю чому, що трапилось, але якось чи то апатія, чи небажання, чи я не знаю що. Чи навпаки якесь розчарування і загалом якось останнім часом я не можу себе зібрати з думками, щоб почати знову знімати. Чому тут вчу не рвати яблука із дерев. У нас тут на районі є такий садочок. Що? Одне ти зірвав, одне та. Одне знайшов, я бачу. У нас є тут такий садочок з різними деревами. В основному тут дуже багато різних яблук. Навіть є лавочка, на якій ми часто сидимо. Тут зовсім різні дерева. І деякі з них навіть підписані. Що, ти вже позбирав яблука? А, наприклад, ось типу такі яблука. На багатьох є ще етикетка, особливо на молоденьких. На більш дорослих вже, мабуть, немає, або десь там всередині. Але не видно. Тому ми інколи приходимо сюди гуляти, але я вчу Тьому не рвати. Можна позбирати, там, де попадали. Є. Бо взагалі така розлога яблуня прям лежить, бачите, на цьому, на підлозі. Дуже цікавий сорт цієї яблуні. Це сливи, здається. Бо тут ось також яблуні попадали, вже навіть гніють. Якщо подивитись, то можна побачити, що вони вже згнивають. То так от переходимо, тут ще не дійшли. Що, синуль? А що це таке? Покажи. Що це, кісточка якась? А, кісточка, тому що тут було і черешні, але черешні тут люди ніяк не застануть, тому що тут дуже багато дроздів. І вони її зносять. Тільки починає червоніти, рожевіти, і вони її зносять.
Мама. Мама.
Що, пішли, можливо, в двір?
Так.
Да? Давай тоді я водичку заберу. Яблучка забираєш? Чи хай лежать? Тьом, ти хоч яблучка поклади на лавочку. Можливо, хтось забере. Поклади яблучко, будь ласка, на лавочку. То шишка.
Чом? Візьми яблучко. Візьми яблучко. Яблучко. І поклади ось сюди. Добре? Отак. Ну що, хтось захоче забирати. Бери. Ой, хтось, бачиш, хтось там їв. Тут треба бути обережним, бо там оси можуть бути. Але я зрозуміла одне, що я в Данії стаю інтровертом. От реально. Десь, якщо люди якісь проходять повз мене, я максимально відмороженою стаю. Наприклад, в Україні, коли я жила, ну, я такою не була. Да, я сама по собі натура така досить е- стіснительна, скажімо так, сором'язлива. Але тут так тим паче, тому що данської мови я не знаю, англійською я соромлюсь говорити. І стісняюсь, да, от навіть не соромно мені стає, а як, як українською стіснення буде? Сором'язливо мені говорити, отак от правильніше, так? Мені більш сором'язливо говорити. Не соромно? Та соромно також, тому що я не знаю настільки англійську, щоб нею спілкуватися. Тому що, знаєте, мені навіть і соромно стає нею спілкуватися, тому що я можу натупити, щось не те сказати, і я цього, чесно кажучи, боюсь. І от щойно проходила людей там, ну, коротше, як виходить, у нас на районі, от наш будинок, він крайній. І я зараз зрозуміла, що це реально дуже круто, що в нас особливо якось сусідів немає. Якщо сусіди в нас є по будинку, то вони не виходять на вулицю. Ми з ними бачимось десь раз в півроку, от, от цього достатньо. А далі там, там виходить, будинки йдуть квадратом. І постійно вони там виходять, спілкуються і так далі. І я зрозуміла, що там я б не хотіла жити, тому що мені було б максимально некомфортно, і я, мабуть, би взагалі не виходила б з будинку. Тому така думаю, це ще непогано, що ми живемо тут якраз на цьому крайньому будинку, в крайньому будинку, і хоч якось більш комфортніше мені стає, аніж було б, якби я там жила. Якщо насправді говорити, я розумію, що це не ок, що це неправильно, що мені потрібно над цим працювати, тим паче, якщо де б ми не жили, якщо в якійсь іншій країні, все одно треба буде вчити ту мову от тієї країни, в якій ми проживаємо. Але стосовно Данії, <laughs> це ніяк не спонукає, тому що є великі надії, велика віра в те, що ми тут не будемо жити. І... Але Звісно, що десь там в голові в мене є думки, що Тьома піде в школу в Данії, і мені все одно прийдеться хоч якісь основи данської мови вивчати. Але зараз маємо, що маємо, я данську мову не знаю, її не вивчаю. І це, звісно, що дає великий мінус, відкат в спілкуванні з людьми. Це факт. І я це розумію. Якщо говорити, то я ж кажу, я сором'язлива завжди була, навіть коли жила в Україні, мені підійти до когось першою заговорити завжди було дивинкою. <laughs> Це мені не притаманно. А тому зазвичай я починала спілкуватися, якщо хтось зі мною починає. Тоді я вже починаю. Якщо зі мною не починає спілкуватися, то, на жаль, я також не почну. Я не можу, наприклад, підійти до сусідки і там почати з нею щось говорити. Е, як це було? Ні, в Україні, в принципі, з сусідкою ми нормально спілкувалися, і було таке, що я там е, могла там привітатися і щось починати в неї питати. Але, наприклад, в Данії я б точно так би не робила. У нас біля будинку дуже багато літає ос. І коли ми відкриваємо вікна на провітрювання, інколи оси залітають в будинок. А москітних сіток у нас немає. То я думаю, можливо, якось треба з цими осами щось зробити. Я знаю, коли ми жили в селі, у нас теж було багато ос, і ми робили, знаєте, таку типу пляшку з-під шампанського, з-під вина, з-під пива. Туди розбовтували мед з водою, воно ж солодке, вішали, і оси туди залітали і топилися. То в мене вже була думка поставити десь таку пляшку, щоб вони туди всі просто позліталися, та і все. Тому що якщо тут десь оса, то мені здається, тут може бути десь недалеко і гніздо. Тьом, що ти тут порядки свої наводиш? Не рви полуницю, не рви. А, ти хочеш сисити? Метелика? Ну, на свого метелика. Чому тут порядки наводить? Пересаджує квіти. А ще, коли я робила останнє відео, мені одна дівчинка написала, що нащо я показую свої недоглянуті квіти. А вона вибачилась, написала, вибачаюся, але нащо показувати недоглянуті квіти. Ще й відповіла, що я не, її не вибачаю, і вона видалила коментар.
Нормальні квіти, да, вони, я, ну, я не спорю, вони не прям супер доглянуті, тому що в мене немає, на жаль, часу їх доглядати. Але це не означає, що я не повинна їх саджати, що я не повинна вам їх показувати, що, ну, я захотіла, показала. В чому проблема? Ну, таке. Бувають різні люди і різні, і різно пишуть. Ви знаєте, відразу приклад хотіла взяти стосовно того, що дівчинка написала, що а, ну, недоглянуті квіти, нащо їх показувати. І я їй відповіла, що я її не вибачаю, <laughs> звісно, що. І плюс те, що не обов'язково показувати все ідеально, що все буває по-різному і бувають недоглянуто, і це нормально, щоб, знаєте, інші люди, коли побачать, а в них, наприклад, така ж сама ситуація, вони будуть розуміти, що вони не одні. І що це також буває нормально, що люди, на жаль, не все встигають. Та подивіться, скільки людей а, в селах живуть, наприклад, і в них огороди в бур'янах. Ну, це теж <laughs> нормально. А коли я жила, і в нас були огороди в бур'янах, я думала, що це трешак, що ні в кого так немає, особливо коли в сусідки все було доглянуто, тому що в неї огород був десять разів менше. А так зазвичай, да, от, ну, не вистачає часу. Йдеш картошку копати, а вона там вся в бур'янах. Ти спочатку вириваєш бур'яни, а потім вже копаєш картоплю, щоб її хоча б видно було. І мені відразу, знаєте, спало на думку, що ну, от якщо взяти, наприклад, людину, вона не ідеальна по міркам більшості людей. Ну, не знаю, є якісь в неї дефекти вроджені, або, можливо, набуті, або ще щось. Ну, не підходить вона по стандартам краси, да, по якимось, незрозуміло яким. Так що це означає, що їй не входити в люди, що їй себе не показувати, що вона не може показувати своє життя, вести соціальні мережі і так далі. Ну, come on. Ну, таке. Взагалі, я за цей тиждень, я вже тиждень не знімаю ніяких відео на YouTube, я намагалася неодноразово щось починати знімати, але більше ніж на дві хвилини в мене не вистачало ресурсу, скажімо так. Тому не судіть це відео строго. Це, знаєте, от я відчуваю, начебто я вперше знімаю відео. От реально, коли ти знімаєш кожного дня хоч щось, хоч по це скільки, воно дається легше. А коли ти робиш собі перерву, то війти в оцей режим, і воно важче. <laughs> Тому, будь ласка, не судіть, а краще підтримайте. Для мене це дуже прям важливо. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть якийсь коментар. Наприклад, як у вас настрій, чим ви займалися, що Можливо, що вас зараз бентежить, можете поділитися. Я просто розумію, що я люблю насправді знімати наше життя, знімати от влоги, а, тому що, по-перше, це як щоденник, відеощоденник, так? Це і згадка дуже класна для нас, для нашої дитини. Але мені хочеться щось показувати і спілкуватися, тобто, щоб був якийсь фідбек з людьми. Не просто самі виговорюватись, а на якісь теми спілкуватись. У мене, наприклад, дуже багато чого. Що трапилось? Брудні руки? Чи що там? Щось моя там дитина наробила. Ходімо разом подивимось. І що тут? Що ти наробив? Що там? Ага, ти равлика дістав, так? Равлика дістав? Тут спав равлик, так? А ти його дістав, так? Тільки не дави його, не треба його давити.
Мама.
Не треба. Тьом, хай стоїть, хай він тут спить, добре? Давай ми його покладемо спати. Ще щось тут є? А?
Мам.
Камінець.
Мама.
І от як з дитиною тут буде порядок, скажіть мені, будь ласка. Коли дитина з тобою двадцять чотири на сім. І куди ти кидаєш його? А я тут думаю, чому в мене там кучу піска, кучу гравію? Так про що я? Я про те, що мені хочеться говорити на якісь теми, обговорювати їх. А, ну, перше так, мені хочеться ділитися своїми якимись ситуаціями з мого життя, тому що в мене дуже багато незакритих таких тем, які мені треба пропрацьовувати, мабуть, із психологом, але і ділитися також хочеться, а не тримати це в собі. Але я не знаю, з чого починати, як починати, коли починати, тому що в мене зараз банально навіть немає часу от щось познімати. Це просто так співпало, що і в Тьоми нормальний настрій, і в мене, і, а, я й виглядаю, що і нормально, <laughs> більш-менш сьогодні. Там комбайн поїхав, Тьома пропустив. Ми ходили з Тьомою щойно а, до полі, до полів, у нас тут недалеко поля. Хотіли побачити комбайн. Не було. А це чую, ось їздять. Так про що я? <laughs> Що останній оцей тиждень, він якось емоційно тяжкий. У нас Тьома пару, ну, коротше, зі сном у нього денним зараз трішки проблеми, він уже двічі так точно його пропускав. Вчора я намагалась його вкласти, я зрозуміла, що якщо до четвертої години на квіти не йди, не йди, вийди, вийди звідти, Тьома, Тьома, ти мені айстрочку вже одну зламав, виходь, ні, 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 ні.
Кажу, ні, він все одно йде. І це. То ми вчора з ним пішли просто вже гуляти в центр, тому що я розуміла, що якщо він без сна, вдома ми не витерпимо, <laughs> тому що він почне капризувати, і ми пішли гуляти в центр. Тьом, ти до кого прийшов в гості?
Мама.
До коровок? Так, корівка. Корівка? Як каже корівка? Так. Му-му-му, корівка одна, інша. І там он ще є корівка, так? М-м-м. Яка гарна корівка, так? Ми вже в цю прогулянку опинилися навіть біля корів. А це ніяк не біля нашого дому. І завести цю дитину в будинок з прогулянки, щоб піти пообідати і лягти спати, це ще той квест. Ні? І все. Я дуже сподіваюся на те, що Тьома сьогодні засне в день. Тому що оці дві години, які він в день спить, вони дуже допомагають мені морально відпочити, <laughs> скажімо так, набратися сил, щоб знову, знаєте, шкала оця втоми, вона опускається. Не дивлячись на те, що я там готую їсти, прибираю або чим своїм займаюся, все одно от в плані дитини я тоді вже більш спокійна стаю так. А якщо дитина не спить, то ти постійно думаєш, чим її зайняти, тим паче він починає виридувати, і шкала оцього нервозності і усталості, вона, звісно, що піднімається. Так що я дуже сподіваюся на те, що Тьома сьогодні буде спати. Ти спиш? А чому ти не спиш? Як ми проведемо сьогоднішній день, точніше залишок походу вже відомий, да?
Да.
Кажи папа.
Баба.
Вимикай.